Друзі, усім вам вітанечко. Я вийшла із горнятком чаю і з приємною книжкою. Зараз вам покажу, що в мене тут є. Ось таку я сьогодні читаю. Так. І вийшла на п'ять хвилинок зробити собі перерву, приємний час. Я тут собі сіла, бачите, біля ставочку. Погляньте на наші хмаринки. Погляньте на цю красу, їх наче хто виліпив і розклав по небу, а колір який. М-м. Пташки тут співають, компанію мені складають. Дуже приємно пахне водичкою. І жабиськи тут підспівують. Я собі сіла і насолоджуюсь. Багато часу немає. Але вийшла от саме на п'ять-десять хвилин. У, яка гарна пташка. Тепер я знаю, де вона собі робить гніздечко. Вона е, любить їсти варення, хочете вірте, хочете ні, тому мені треба підгодовувати її варенням. Такі вони жовто-гарячі, гарні, і так співають. Тож, друзі, я сподіваюся, що і у вас, у вашому дні, є або було, або буде п'ять приємних хвилинок. Я б дуже хотіла, щоб так воно саме і сталося. Ну, а якщо ні, то приєднуйтесь до мене, насолоджуйтеся моєю красою. Я з вами дуже рада поділитися.